Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми поділимося з вами простим, ефективним і, що найголовніше, безпечним для здоров'я способом очистити мікрохвильовку без використання хімічних засобів. Бруд у мікрохвильовці накопичується швидко, але це не означає, що для його видалення потрібно купувати дорогі засоби. Усе, що нам знадобиться, вже є на кухні. Почнемо. Ось усе, що нам знадобиться для цього способу: один середній лимон або лимонний сік, чиста вода, губка або ганчірка для протирання. Це швидко, просто і, що найважливіше, абсолютно екологічно. Візьмемо лимон і розріжемо його навпіл. Видавлюємо сік половини лимона в миску з водою, приблизно 200-300 мл води. Залишаємо половинки лимона в тій же мисці. Лимонний сік – це природний засіб для видалення жиру, а пара допоможе розм'якшити всі забруднення всередині мікрохвильовки. Поставте миску з лимонною водою в мікрохвильовку. Увімкніть мікрохвильовку на максимальну потужність на 3-5 хвилин. Вода повинна добре закипіти і почати випаровуватися. Як тільки вода закипить і на стінках мікрохвильовки утвориться пара, дайте їй постояти ще 2-3 хвилини, не відкриваючи дверцята. Тепер відкрийте мікрохвильовку й акуратно вийміть миску, обережно, вона гаряча. Пара допоможе розм'якшити всі засохлі залишки їжі та жиру. Візьміть губку або ганчірку та просто протріть стінки. Ви побачите, як легко видаляються забруднення. Не потрібно нічого терти чи прикладати зайвих зусиль. І ось результат: ваша мікрохвильовка чиста, без жодних слідів жиру чи засохлої їжі. І все це без використання хімії. Лимон не лише очистив мікрохвильовку, але й залишив приємний аромат свіжості. Ось такий простий спосіб очистити вашу мікрохвильовку. Ви можете використовувати цей метод регулярно, щоб підтримувати її в чистоті без зайвих витрат і шкідливих засобів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забувайте писати в коментарях, які ще поради з домашнього господарства вас цікавлять.